Сьогодні народився Григорій Титаренко, славний наш товариш, побратим козацького роду. Зараз він письменник, знаний по всій Україні. І звучить він, пише і озвучує про наших письменників, кобзарів, яких розстріляли, про поетів, про художників розповідає. І тому Григорій Титаренко дуже вірно розповідає про те, що у нас довгі віки такі були в рабстві. Розповідає, щоб знали будущі покоління, всім розповідали, і було в нас все добре. І тому він красиво описує наш край, Україну, Полтавщину і свою маленьку колиску Чернечий Яр, де він народився, і слава йому. Заспіваю козацької, козацький марш. Гей-гу, мати де козаки йдуть, і веселая та доріженька, куди вони йдуть. Ей, і весела та доріженька, куди вони йдуть.
Та куди ж вони йдуть? І славу несуть поперед себе, та й ворожих ворогів облавою пруть. Ей, поперед себе, та й ворожих ворогів облавою пруть. Гей, гу, мати гу, де козаки п'ють, та й за вільною Україну чаші підіймають. Гей, та й за вільною Україну чаші підіймають. Гей, гей, гей. Прощайте, та й тесовії пороги. Ой, прощайте, прощайте, та й тесовії пороги, та й тесовії пороги, де ходили козакові ноги. Ой, прощай, вся родина, та й не забувайте. Ой, пийте та гуляйте, того й мене згадайте.
Приливайте до горіженьку, щоб не курилася. Розважайте рідну неньку, щоб не журилася. Ой, не шуми, луже, та й зелена я діброва. Ой, прощай, прощай, дівчинонько, ти ж моя розмова. Ой, прощай, прощай, дівчинонько, ти ж моя розмова.